Всім привіт, дорогі друзі! З вами Everest. У нас ще до сих пір продовжується подія з печивом. Тут треба фармити. <laughs> Да, я, правда, ще дуже на твінках повільно це все профармлю, но от на основі в мене вже виконаний пас. Так що, переходимо до основної теми відоса. Так як оця тема ще діє, у нас ще є юніти, такі як Ram Raider, такі як Міні-Пека, я буду її Міні-Пека називати, чо, <laughs> чо я обязан її називати Кукі якоїсь, да? Так. Тому якщо ці юніти є, то це означає, що можна якісь мікси попридумувати, да, поки є час, то чого би і реально не попридумувати. І у мене вже є. Я сьогодні на сьогодні придумав якісь чотири мікса, да, такі, якась, можна сказати, як заміна міксам, які є у нас основними в грі, це по типу гібрида, там ще чогось, да. Ну, от і перший мікс у нас буде на розглядання, це мікс з супер-арчерами плюс міні-пеки. В основі зазвичай це юзаються Єті плюс супер-арчери, да, тут просто Єті змінилися на міні-пек. Тому ось таке. І також, само собою, мишки йдуть тут в мікс, тому будемо, побачимо, що у нас тут вийде. Знаєте, якщо б у мене було, була можливість взяти оці мішки з морозом, то я, мабуть, замість фріза попробував його взяти, якось замінити багато чого, да, і попробувати зліпити якусь імбу. Ну, ось таке. Перший, от перша атака у нас буде отакої армії, то давайте я пойду поки що в подбор, зустрінемося уже коли знайду базу. Так, друзі, ось я і знайшов нарешті суперника, шукав я його десь, напевно, п'ять або сім хвилин, доволі довго, тому що зараз вечір, ігри кланів другий день як почалися, і також оця подія, тому онлайну в грі забагато, і <laughs> багато гравців на високих лігах зараз гуляють, або взагалі, напевно, посливалися і нікого тут немає. Ну, я знайшов таку базу, дванадцятий таунхол, тому давайте зараз робити атаку. Буду проводити атаку в ось такому діапазоні між дванадцятьма і шістьма годинами. Так, тут пробиваємо одразу. Давайте арчерів отак закинемо. Підкидаємо також героїв. І все, чекаємо. Зараз буду десь підкидувати рейдж, треба слідкувати за цією ситуацією. Мінуси цих міні-пек від Єті, да, якщо порівнювати два мікса таких, то у них просто менше хітпойнтів, і вони більш чутливі до всяких там бомб, до, до всяких, <laughs> навіть до дефа, звичайно, да, просто набагато більше зносить, чим тим же Єтям, якщо по відсотково зрівнювати їхні хітпойнти, а, хітпойнти, а не по одиницям хпшок. Ось так, що тут у нас виходить? Надо буде тут рейдж, напевно, опрокинуть, так. Так, ну я думаю, можна на ратушу попробувати скинуть це все. Це якщо що, <laughs> говорю про мишок. Так, давайте перше пошло, скидую одразу тут фріз, хай забирають. І також скидемо одразу на ратушу, фріз на ратуші. Напевно, всі пойдуть, тому що миші доволі повільно спавняться якось. Так, ще один фріз, і думаю, цього вже нам вистачить. Далі слідкуємо за тим, щоб кудись його подкинути ще, но залишається єдиний маг, тому на нього якраз, напевно, і кинемо. Не напевно, а точно, бо це сплеш урон йде.
Так, і добираємо в підсумку. Все прям прекрасно. Так, тут знизу у нас Квіна, Варден ще є, король, на жаль, десь помер. І залишилась у нас прям велика купа мишей, вони зараз теж будуть допомагати в добиві. Добивати тут немає що, у нас є півтори хвилини часу і ну, все в одному секторі, все прям під, під рукою, якщо так можна сказати, знаходиться. Так, квіну можна прожати вже. І ось така у нас атака. Слухайте, доволі теж непогано пошло. Правда, пеки всі поумирали, но залишились герої, миші, да, ну вони доволі гарну частину бази позносили. База теж така цікавенька, якщо чесно, но не сказати би, що вона важка. Ну, мікс гарно зайшов, коротше, зробимо ось такий висновок. Що ж, е, напевно, на цьому все. Все-таки дуже гарна заміна, можна сказати, тому можна використовувати. Так, наступний мікс у нас уже готовий. Це буде атака Ремрайдери плюс Віч плюс Боулери. Не знаю, як це можна сказати, Ревібо, <laughs> якось так. От, знаєте, колись юзали, як це можна сказати правильно, скорочення, це типа GoVP, типа големи, пеки і відьми, по типу такого. У нас таке виходить. Не знаю, що тут, ну, знаєте, також інколи юзали замість ремів відьм, був такий мікс, або повністю там даже гіганти. Таке навіть було <laughs> ізвращення на десятому таунхолі, як я пам'ятаю. Я навіть гуляв таким міксом на КВшках. Трошки, до речі, заходили гарно. Так, спалив, случайно, наступний мікс, але нічого. Все одно рано чи пізно ми б до нього е, дійшли. Ну, тому все, мікс показаний, джампи мені треба для того. Ви можете спитати, а для чого тобі джампи? Джам, джампи? Ремби, реми ж зайдуть, там можеш пробити паркан. Ну, реми далі перепригнуть паркани, вони не будуть його ламати. А от е, синякам якось і відьмам, скелетами треба пройти. Тому на запас я взяв також ще один рейдж, но і один свій у мене рейдж також є. Хіл це для подхіла, там, можливо, ремів заюзаємо. Побачимо, куди по ситуації. КК так само взяв Єтті, но тут джамп тільки змінився, от і все. Е, зустрінемося, коли знайду базу, там вже <laughs> будемо починати атаку. Так, друзі, знайшов ось таку базу. Шукаю, все-таки орієнтуюся на дванадцятий таунхоли, щоб показати вам якусь можливість цього мікса на даному таунхолі, на якому ми гуляємо. Находив тринадцятку, да, можна було проатакувати, але все-таки не дарма скіпнув. Тому у нас ось така база, і зараз будемо щось тут вигадувати. Так, як би тут з чого почать? Ну, напевно, зі сторони таунхолу. Хоча ні, давайте ось до Зорла пойдемо. Так, давайте розкидувати помаленьку. Ось так. Ніхіра собі помаленьку, я б сказав би. Так, сюди, сюди закидаємо ось так коломет. Така ж почистка йде. Давайте й одного голема викину, хоча він у нас і так один. Так, на почистку. Так, найс підкидаємо. І давайте синяків уже теж відправимо в файт. Е, можна перший, до речі, рейдж вже викинуть. У нас їх два так-то в катці.
Так, можливо, хтось за паркан захоче пойти, не знаю. Ну я ще тут дропнув, то що у нас, бачу, утікають. Ну реально, утікають і вишивали кудись в сторону, щось не виходить. Так як треба, щоб зайшло. Так, давайте фрізи сразу. Фрізи на таунхоли. Перший рейдж теж вже повинен заходити, я думаю, чого би, собственно, і ні. Давайте так. Джамп, походу, у нас лишній вийшов, тому давайте його сюди скинемо. Хоча варто було б ось так якось зачепити, щоб ти е, єті там би повилазили, які хоч трошки дай залишились. Так, слухайте, оце говно, що я склеїв, воно ще й, походу, нормально так зайшло, да, база, така можна сказати, якщо б з ратуші пішов, навряд чи б якось все гарно вийшло, а так то я хорошо, що вибрав цю сторону з орлом і... А як вони оце пропустили, я не знаю. Тут такі прям смеш ішов, а вони чистильщик залишили живий. Даже тут щось за чистильщиком забрали, да? Таке виходить. Давайте на нього й фріз кинемо, типу, <laughs> кібербулінг якось так. Все, трьошка заходить, я б сказав би, все даже прекрасно. <laughs> Не знаю, щось таке склею, знаєте, що в голову прийде, і воно ще якось працює. Ну, стойте, я хочу подивитися, що у нього за прокачка була. М, так. Ні, ну, кстати, ну, тип фуловий був. Тому maybe мікс реально сильний. Ну, якщо хочете, використовуйте. Я то, що в голову збрело мені, то я і придумав. Так що таке. Так, ось у нас уже і зварений третій мікс. Як бачите, це по типу гібрида щось, да, тільки хоги замінені ремами. Ну і хотілося вас трошки <laughs> розстроїти. Все-таки в мене не вийде четвертої атаки, так як у мене недоступні прям, чесне слово, дивіться, я хотів... Я придумав мікс там, де будуть реми і плюс суперхоги, да, і там щось взяти теж якогось квінхіла, но, на жаль, у мене недоступні суперхоги на дванадцятому таунхолі, а на тринадцятках у мене там качаються герої, то трошки неповноцінно, можна сказати, неповна можливість мікса покажеться, то я думаю, краще три атаки, напевно, буде, да, і все. Тому краще покажу вже ата- оцю останню атаку, тут гібрид у мене буде, то зустрінемося вже в атаці. Друзі, ось ми нарешті змогли знайти суперника. Ось така у нас база буде. Зараз будемо якусь атаку тут продумувати. Я вже бачу, як тут можна проатакувати. Напевно, з цієї сторони у мене пойде Queen Hill, треба буде забрати ратушу, попробувати дійти все-таки до неї. А з цієї сторони я закину все-таки метальника. Тут би бажано, бажано було б взяти якогось гіганта, але, на жаль, я цього не зробив. Так, що ж, давайте приступимо до атаки. Напевно, ну тут морта буде точно, бачу, стрілять. Оп, це случайно вийшло. Так. Неожиданно, чесно, <laughs> відсотки вискочили. Ну, щось таке. Так, давайте почнемо з Квінхіла. Тут запуск. На жаль, я не взяв ніякого міні-дракончика, щоб він зміг там мені якось почистити це все. Так, за метальником я зараз абсолютно не стежу, куди він там іде, що він робить. Так, ну, на жаль, у мене квіна, скоріше за все. А, вона заходить, кстати.
Просто думав, вона можна колектор ще пойти, а тут реально. Я щось провтикав з тим, що я багато чого взяв тут, напевно, ремів і забув про те, що мені треба ще щось на почистку для квіни. Ну нічого, в принципі, поки що гарно все у нас заходить. Рейдж не бачу сенсу юзати, у нас квіна гарно протистоїть, хілки теж гарно справляються з цим. Так, кстати, Аморта може знестися, дивіться, вона від жара розпливається вже там. Як бач, ой, в мене ще ж кулі є. Так, інвіз, інвіз, інвіз. Надо спасать. Давайте фріз ще закину. Надо, щоб квіна жила. Найс, вона вже пішла сюди. Давайте тут юзнемо. Так, так, забирається зараз буде у нас Орел, і я, напевно, з цієї сторони вже буду запускати армію. Давайте сюди, Кінг, Кінг хай вже йде. Так, найс. Воно буде вже забиратися, тому я випускаю всю армію. Запускаємо так, у нас півтори хвилини часу залишається. По ідеї, повинно вистачити. Так, три хіл, хі, хіла у нас є, прям прекрасно, <laughs> навіть, напевно, і багато. Слухайте, а знаєте, реми вони такої на дистанції б'ють, то навіть, напевно, вони багато дамага і не будуть отримувати. Я не знаю, все може бути. Так, це прожимається, ну і хорошо. Давайте рейдж сюди кину, варто, напевно, було прожати. Да, давайте прожмемо. Так, куди б хіл закинуть? Просто не бачу де. Давайте сюди ще на хогів, хай хогі теж там щось допомагають. У нас прям му- якийсь мультигібрид вийшов. І хогі тут присутні, і реми, і шахтарі. Слухайте. Мені треба якісь, напевно, мікси придумувати, <laughs> я не знаю. Ну, як бачите, тут вже почти трьошка виходить. Ну, почти не вважається, тому давайте до кінця добивати. Тут можна, сюди можна гобліна. Там бачу, ще елексир сховище є. Ні, вже не треба було, там <laughs> шахтарі підбігли. Слухайте, поки що виходить гарно, у мене ще є кінг з ультою, квіна жива, полужива, ну і варден, звісно. А, так, тут немає що почищувати, шахтарі там підчищують. Слухайте, нормально так мікс зайшов, база я б теж не сказав би, що доволі легка, да, і не сказати, що вона важка. Ну, такої середньої, можна сказати. Гарно у мене зайшов квінхіл, добре, що у мене квіна слухняна, і вона пішла все-таки до, до ратуші, а не до, до колектора. Тому все поки що прекрасно. Так, друзі, да, це вже буде точно остання атака. Обіцяв чотири, да, такий я клікбейтер, походу, <laughs> оказався, що на початку таке сказав. Ну, реально, я не винуватий, у мене тут недоступні ці суперхоги, я би з радостю, мені не лень, да й мені навіть цікаво було потестити, що з цими суперхогами вийде, але, як бачимо, не вийде. Тому ось таке все, друзі. У нас були отакі мікси, я не знаю, як хочете, можете брати, але як для мене, то мікси доволі працюючі і дуже гарно прям работають. Ну, не знаю, на чотирнадцятій у мене з цими новими юнітами щось не щастить, я сьогодні взагалі сто сімдесят там кубків в легенді за вісім атак забрав. Але нічого, головне, що на свій рівень ратуші, тобто якщо ви граєте, якщо ви дванадцятий таунхол граєте проти дванадцятки, то Шанси на, шанси на три зірки дуже великі, тому можна використовувати, якщо ви вміли грати якимись міксами. Ну все, не буду багато балакати, <laughs> мабуть, вже пора завершити, тож реально так не буде. Тому всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, вступайте також до нас, до нас в Clan, у нас тут хороший набор, де, ну, вже від тринадцятого таунхола, тому бажаючих <laughs> будемо чекати, хоча бажаючих вже там багато навіть не помістить, вже одне місце тільки залишилось. Тому все, друзі, всім дякую і всім пока.